Кабы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы.
А чому це ти вбралась така гарнесенька, прикрашена? Куди зібралась?
Як це куди? Скоро Новий рік. Будемо з дідусем Морозом діточок вітати зі святом, подарунки дарувати.
Які ще подарунки? Чому це вирішила, що підеш саме ти? Адже ми обидві внучки Діда Мороза.
Я молодша, я й повинна йти.
А як же я? Мій багатовіковий досвід? Теж мені подаруночок.
Хто може подумати, що краще б снігу навалило, але я не гірше снігу. Сніг розтане, а я залишусь.
Так, так, залишишся. Жодним бульдозером не скрутиш.
Ну а навіщо тоді на святі така мегера, як ти?
Я мегера? То я мегера. Знаєш що? Давай краще Діда Мороза позвем, покличемо, і він сам розсудить, хто потрібен бути на святі, я чи ти.
Давай. Мороз, вставай, пора, чекає подарунків дітвора.
Іде Дід Мороз!
О, став же майже цілий рік. Але ж все-таки мені треба за роботу братися. Треба вітати всіх з Новим роком, дарувати подарунки. Як кожен рік Верховна Рада сніжного скликання запрошує нас, Дідів Морозів, і роздає завдання. І мені дісталось завдання йти привітати, ой, снігуроньки. А чому це ви такі зажурені?
Зажурені, дідусю, тому що дехто тут уявив себе несусвітнім, так би мовити, подаруночком.
Яким подаруночком? Якщо подарунки ось в мене ціла торбина.
Вона вважає, що на свято дітей вітати повинна з тобою має вона, а не я.
Тому що я впевнена, що на свято з нас має йти найгарніша, наймолодша.
Так, так, а я, мій багатовіковий досвід. Ну, прийдеш ти, молода, нічого зовсім не знаєш, а я то ж інша справа.
Не треба сваритися, не треба.
То я тебе як наздожену і всі твої замашки.
Ой, що сталося? Що сталося? Що сталося?
Присядь, присядь, дідусю. Я не хотіла, вибач мене, будь ласка, дідусю.
Та що ж ви, мої онучки? Що ж ви наробили? Тепер я дійсно забув, куди мені йти, кого з Новим роком вітати, кому подарунки роздавати.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться.
И корова, и волчица,
и жучок, и червячок,
и медведица.
Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит, добрый доктор Айболит, добрый доктор Айболит, добрый доктор Айболит.
Доброго дня! Що тут у вас трапилося?
Ой, лікарю, все пропало, все пропало. Я не пам'ятаю, куди мені йти і вітати з Новим роком. Все пропало.
Та зачекайте, зараз ми вас подивимось. Так, пульс, здається, в нормі. Температура мінус 35, у нормі. Дивно. У вашому віці просто потрібно частіше їсти морозиво, дихати морозним повітрям, гуляти на
Поспішаю.
А такі веселі.
Здрасте, дівулі, красотулі. Чула, я вам тут поміч потрібна?
Ой, потрібна. Слухай, а це правда, що кажуть, за допомогою ворожіння можна все-все-все дізнатися. І майбутнє, і взагалі все. Це правда?
Ой, дівчатоньки, снігуреньки, все можна. І майбутнє відкрити, і жениха наворожити.
Та жениха нам не потрібно, але з дідусем у нас зовсім погано.
Що сталося?
Все забув, все забув.
Ну, зараз спробуємо, так?
Наворожиш нам?
Давайте.
Давай.
Так, бачу, бачу. Дорогу бачу, та й перешкоди бачу на дорозі. Так, бубнову даму бачу на дорозі. Ой, ой, лишенько. Ой, не буду, не буду нічого ворожити. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, все, діточки, забираємо.
Не розумію, зовсім нічого не розумію. Дивись. Феє, феє, подружко.
Допоможи нам швидше, приходь, нам потрібна твоя допомога.
Я знаю, в мене чарівне люстерце. Зараз я в нього подивлюся і скажу вам, воно завжди мені допомагає. Зараз дивлюся в нього. О, воно мені нагадує, потрібно нову помаду придбати. Та й пудри вже не видно. Ой, і зачіску потрібно змінити.
Ой, дай мені швидше це зеркало, мені теж треба Дещо згадати.
Яке дзеркало? Що вам згадувати? Дідусеві нашому потрібно дзеркало. Віддай його сюди.
Ну, давайте я.
Тримай, дідусю, дивись в дзеркальце.
Ой, що це таке? Що ж тут такий старий, бородатий?
Ні, дідусю, ти не старий. І зовсім.
Не допоможе мені ваше люстерко, не допоможе.
Діду, хіба наш Дід Мороз старий? Він же ж гарний, він добрий, він чарівний, він дітям подарунки завжди дарує. Ні, це неправда. Тримай своє люстерко.
Дідусю, я так хотіла тобі допомогти. Моє люстерко завжди мені допомагало. Але вибачайте, мені час з вами прощатися, мене чекають на балу. Та й треба зачіску поміняти і манікюр зробити. Ходімо, дівчата.
І не допомогло мені люстерко, не допомогла мені фея.
Що робити? Айболит не допоміг. Циганка не змогла допомогти. І фея зовсім не допомогла зі своїм люстерком чарівним. І цікаво, яке ж лихо, про яке лихо говорила циганка? Адже й так уже лиха багато. Я не знаю.
Що це таке? Хто це такий? Що це таке? Що тут відбувається? Що це відбувається? Ой! Ой! Згадав! Я все згадав! Я все згадав!
Згадав?
Що згадав? Ключі від сейфу, де гроші лежать.
Та ні, навірно, карту, де клад із золотом закопане.
Ох, дорогенькі розбійники, хочу Вам такий секрет, що в цьому залі районного будинку культури на саме найбільше золото наші діточки, до яких я йшов, щоб привітати їх. І саме до них мене направили з Верховної Ради сніжного скликання.
Та свято може відбутися, але, дідусю, що нам з розбійниками робити?
Я вважаю, що хай вони залишаються, але ж вони завдяки їм я згадав усе. Ось так.
Дідусю, то настав час вже й ялинку нашу засвітити.
У нас навіть сірники є, щоб ялинку підпалити.
Та не підпалити, а новорічні вогники засвітити на ялинці. І для цього не потрібні сірники. Треба сказати чарівні слова. Діти, повторите за мною чарівні слова. Один, два, три, ялиночко, світи.
Три, чотири.
Один, два, три, ялиночко, світи.
О, ще не світиться. Давайте ще раз, діти.
Один, два, три, ялиночко, світи!
Ялиночка засвітилася, і свято відбудеться.
Відбудеться свято, відбудеться Новий рік, і всі отримають подарунки.
Слышишь, кто-то идёт, нам спешит по лесенке и тихонько поёт праздничную песенку. Постучится в окно, озарит праздника. Это Дедушка Мороз с нами дурачится. Нам спешит на хоровод, танцует на улице, кто-то ходит у ворот, сердце ворчит. Видно, это Новый год, бродит за околицы, ярко в нашем доме ёлочка горит. Нам спешит на хоровод, танцует на улице, кто-то ходит у ворот, сердце ворчит. Видно, это Новый год, бродит за околицы, ярко в нашем доме ёлочка горит. Ярко в нашем доме ёлочка горит.
З Новим роком!
Зі святом, дорогі діточки, з Новим роком вас вітаємо, всього кращого бажаємо.
Щастя, здоров'я, щоб у вас розквітали посмішки.
Щоб були в своїх оселях і щасливі, і веселі, щоб співали ви пісні ці святкові світлі дні.
Щоб вам весело жилося, щоб все краще лиш збулося, з Новим роком Вас!
Зараз, дорогі діточки, ми запрошуємо вас на перегляд мультиків.